Ви на ділянці дороги, позначені знаком «Крутий підйом». На вашій смузі нерухома перешкода, що утрудняє зустрічний роз'їзд. Як вам виконати роз'їзд із зустрічним автомобілем, що рухається на спуск? Дати дорогу зустрічному автомобілю, який рухається на спуск. Дати дорогу зустрічному автомобілю, так як перешкода на вашій смузі. Проїхати першим, оскільки ви маєте перевагу перед автомобілем, що їде на спуск. Отакої. Проїхати першим, бо ви маєте перевагу. Чому? Ну, по-перше, якщо зустрічний роз'їзд утруднено якоюсь перепоною і знаків немає, водій, на смузі руху якого є перешкода чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважає зустрічному руху, то повинен дати дорогу. Але в умовах нашого питання є знак «крутий підйом». Тому на ділянках доріг, позначений знаками «крутий підйом» та «крутий спуск», за наявності перешкоди, це важливо, дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск.